Були такі думки, що не повернусь в професію, дякуючи підтримці психологічній, моральній колегам із «Нового життя» в професії лишилась, а дякуючи фразі Сергія Антоновича, який сказав, так, давай, він сказав, поїхали, ми поїхали. Позвонив Томіленко, що з газетою, так кажу, що війна, Бакдрук на зберіганні мав наш папер, папір, зрозуміло, що така ситуація, потім ще й форс-мажор по Мегабанку, наші рахунки господарські заблоковані, не було фінансів випускати газети. З легкої руки Томіленка, спілки журналістів, ми з легкої руки, з фінансової підтримки, ми у листопаді місяці відрук-, відновили свій друк, ну і потихеньку поїхали. Знову ж таки почули нас донори, я розумію, що донори почули знову ж таки з легкої руки спілки журналістів, які били у, ці, у всі дзвони, щоб Ізюмщина мала інформаційний простір, щоб газета виходила. І тому потихеньку поїхали і поїхали. І зараз виходимо, звичайно, не так часто, як хотілося, двічі на місяць, але ми виходимо двома тиражами. Ми віддаємо борг читачам по передплаті минулого року, двадцять другого року, і, тобто плюсуємо два тиражі, щоб вже по, по осені розпочати передплату на дві тисячі двадцять четвертий рік, як кажуть, із чистим сумлінням, щоб не було докорів. Хоча, якщо відверто, кілька звертань було там, а де газета, ви ж не виходили, ну не виходили. Зрозуміли, що війна, але ну, не всі чи зрозуміли це, чи це просто були такі, ну, по, поодинокі випадки. В колективі троє. Ну, ми вісім місяців були без зарплати, без фінансування, тому одна людина ставала на зайнятість, ми з бухгалтером, зрозуміло, тримали колектив, підприємство. Потім людина вернулася, і зараз нас і до війни було три, троє, і зараз троє. Працюємо дистанційно на квартирі одної із працівниців заступника, тому що будівля наша не, не відновлюється, і в мене є сумніви, що вона відновиться до опалювального сезону. Зруйнована, пошкоджена, прильот.